Чернігів чудове місце, прекрасне місце і, і місто також. Я тут народився по документах. А ось у вікнах ми бачимо жопу янтаря. А, але це, це, це для місцевих.
О, нам говорили про це.
Ось, але є більш цікаві місця у нашому місті. Ну, можна перелічити багато, але це займе залишок стріму вже.
Е, дивися, просто, ні, просто це е, для того, щоб е, людям розказати щось про Чернігів, тому що хтось, ну, з залу ясно, що всі в Чернігові були, але хтось з глядачів приїде, подивиться. Розумієш, наскільки е, нас легко здивувати, що Вадима здивувала просто площа біля театру. Просто велике кільце, яке по ньому.
Ні, та херня мене теж.
Це, це ти ще не бачив страти на цій площі. <laughs> Там, да.
Страти?
А я думав, може, ти розкажеш про якісь такі місця особливі для тебе, та як там, наприклад, що є якийсь у вас там район, де там, ну от, е, прикольно.
Ну, Шерстянка ось підказують.
Е, Який, який район? Шерстянка.
Перший поцілунок.
Елітний район якийсь?
Подусівка, перший поцілунок з жінкою.
А,
Перший поціл на Шерстянці був.
а з чоловіком твоїм?
Поцілунок так.
<laughs> Ну це крутий район, правильно?
Так, дуже-дуже крутий. Ми сьогодні там були.
А чого люди сміються, крутий район?
А є хтось з Шерстянки?
Вони не признаються.
Ага.
А є хто з Шерстянки?
А, це типа.
Є, є з Шерстянки хто?
Ніхто не скаже.
Там двоє людей.
Люди там не ходять?
У нас, у нас, у нас є таке прислів'я, я з нею зустрічатися, зустрічатися не буду, вона з Шерстянки.
Краще там не ходити? <laughs> Ну я впевнений.
Дуже-дуже далеко проводжати.
Я знаю, що нашого адміністратора впевнений, що наш готель на Шерстянці. От я прям не сумніваюся. Там є готель на Шерстянці? Є, так?
Там
І люди такі, та? Серйозно?
бу- будь-яка будівля там готель, розумієш?
Ні, нам пояснили, що та, ну, замість туалету відро, але ми такі, ну окей. Ну,
Окей, в тебе перший поцілунок був на такому районі, а ще якось, може, ти була якась е, в якомусь районі Чернігова якась, ну я не знаю, може, кримінальна історія.
Ну, е, е, перший виб... Перший вибух був е, в готелі «Україна» у мене.
Блін, ми бачили, дуже шкода, дуже шкода, то реально, то дуже сумно.
Да.
Я думаю, ти трошки щось веселіше згадаєш, ну але, але да, ми розуміємо.
Десь, може, в необичних місцях там був інтим в тебе в Чернігові.
А ти чекай, уточни, Вадим, що для тебе необичні, можливо, для тебе кухня необичне місце. Там, типа, бо там їсти.
Ну, ні, для мене необичне це будь-яке місце.
Інтим, інтим, щось знайоме.
типу,